22 січня, у День Соборності України, у Києві на вулиці Грушевського під час масових заворушень загинув білоцерківець. Ми намагалися з'ясувати, ким він був, Михайло Жизневський.
Ну, просто ну, сусід, з ним мало спілкувалися.
Мало спілкувалися з ним.
Ну так, да, ну, як сусід він людина хороша.
А ви чули, що він нібито загинув на Майдані, так?
Я чув, я про це точно знаю.
Ви точно знаєте, що він загинув, так?
Да.
А як ви його можете охарактеризувати? Позитивно?
Я можу, я ж кажу, спілкувався з ним мало, я можу охарактеризувати тільки як сусіда. Як сусід він хороший, він отзивчивий, нормальний парень.
Яке це? Як вас звати?
Мене звати Олег.
Олег, а ви добре знали вашого сусіда Михайла?
Ну, можна сказати, я його майже не знав. Значить, ну, мені сусідка сьогодні повідомила, що виявляється, ну, один із убитих на Грушевського, да, був Михайло Жизневський.
Так.
Да? От, і, ну, для мене це було, ну, можна сказати, несподіванкою. І, тобто, ну, я сьогодні узнав, що ну, ким насправді якби він був. Він був членом УНА-УНСО. От, і сам він, ну, був з Білорусі, якби рідних в нього тут нікого немає. Тобто, ну, він виїхав з Білорусі через політичні там переслідування. І, от так.
Всегда, в принципе, поддерживал настолько друзей, настолько, не знаю, близким человеком был и жизнерадостным всегда.
А скільки років ви знаєте Михайла?
Ну, лет 6, наверное.
Ви знали, що Михайло на Майдані і чим він займається?
Да, я его в субботу там видел. Его последние слова были то, что я от него слышал: сколько здесь будут стоять люди, здесь буду стоять я. Он, хоть он был вообще из Белоруссии, но он отстаивал интерес Украины.
А Михайло був в київській організації УНА-УНСО чи в Білоцерківській?
В киевской организации.
Киевская организация. Ну, мы с ним встречались в 2012 году. То есть, ну, года, ну, с 2011 он здесь жил.
А почему он из Беларуси уехал? Только туда отвечать.
У него были проблемы с родителями, проблемы с законом, и поэтому как бы он уехал.
З приводу чого він був звинувачений в Білорусі?
Насчет этого точно не скажу, но знаю, что сумел доказать все-таки свою невиновность к чему-то там. Я, честно, действительно не знаю, я не интересовался, он этим не делился, он говорил, что все проблемы, которые есть у вас, это не проблемы.
Кажуть, що Михайло приїхав в Україну, тому що рятувався від політичних переслідувань в Білорусі. Це так?
Я не знаю, он не говорил об этом. Ну, вообще о прошлом старался не говорить о своем.
А чому? Він по своєму характеру був якийсь скритний?
Не, парень был веселый, общительный, но как-то так мы не говорили об этом.
Он был много в разъездах, потому мы с ним виделись не очень часто. Вот. Ну, работал, и охранником работал, <laughs> где он только не работал, так как складывалось у него. А в свободное время проводил, играл в страйкбол в основном. Иногда по вечерам мы могли встретиться где-нибудь там в центре города. Вот. Могли выпить пиво или чая, там как.
А не можете згадати саме, скільки ви його не бачили?
Около 3 месяцев я его не видел.
Тобто можна зробити висновок, що він з першого дня вже був на Євромайдані?
Все возможно, да. Я думаю, зная его, скорее всего, так и было.
Як ви думаєте, чи будуть знайдені винуватці вбивства Михайла?
Я сомневаюсь. Очень тяжело найти виноватых, людей очень много. И кто знает, кто стрелял. Никто не знает. И вряд ли когда-либо узнают. Тем более, ну, виноваты политики, я так думаю. Они довели страну до того, что сейчас происходит. Как-то так.